Людо, нам треба відпочити. Ми два роки, як прокляті, гаруємо цій халупі. Андрій хоче жити з батьком. О, мій синко. Він нещасливий зі мною, а його щастя це моя робота. Тож ми врушаємо у подорож. Зараз. Зараз так. Згуртуємо родину. Хм. Ми в чотирьох їдемо у відпустку за пригодами. За якимось лихом. Ай. ми ай, ай. майже на місці. Побурчик я знаю, але тобі сподобається. Ми спатимемо тут в чотирьох Доведеться. Мамо! На рахунку 876 євро. Цього вистачить на тиждень. Yes Ми створили музичну гру. Ало! Нам потрібна назва. Щось зне. Міцна родина. Який жах? Пішов. <звучно> О, <нера! звучно> Крадіжки, фізичне насилля і це початок. У нас затримано тікає, потрібна підтримка. <звучно> Я буду жити у батька. Що, дурний? П'ятнадцять ну це складний вік. Відпусти його. Тоді він піде. Ні, він не піде. Я іноді сумую за мамою. Я б хотів, щоб вона лишилася з батьком. Чому? <звучно> Тому що ти тут. Я знаю. Йому подобається, але він цього не визнає. Ху! Ендрі!